Раз, два, три, чотири, п'ять. Просто отвечаю. <laughs> Новинка від фірми ТЕХАС. Короче, я здивований. Це бомба, пушка, ракета. Пусть меня покрасят в зеленый цвет, я не знаю. Вас вітає магазин SEMEROCHKA сьомого кілометра. Одеса. Ребятушки, добрались ми вже до новіночки. Е, Получили заказ, зробили ще в понеділок, а зараз неділя. Я тільки можу вам, тільки вчора получив, позавчора, і тільки сьогодні можу вам показати цей чудовий шліфувальний, полірувальний станочок. Ребята, закачаєшся. Значить, комплектація поліровочки іде зарядочка, отака стаціонарна. Іде в нас батарейка, іде в нас цей е, сам, е, ця машинка. В общем, саме головне, я вам розкажу то, що саме головне, вона повинна бути яка? Правильно, орбітальна. Орбітальна ексцентрикова. Тому що якщо вона буде роторна, вона не робить ті справи, які е, треба робити. Тому що в мене є знайомий, він якраз таки вже там декілька їх купив. Е, Або він починає цим займатися, або він е, вже займається, просто, е, скажімо так, дає таку послугу е, в своєму бізнесі. В общем, звертаю вашу увагу. По-перше, тут в нас іде середина. Ми, якщо ви побачите, якщо воно буде видно, там в нас металева ця станіна сама, яка робить цей шат. Тут внутрі в нас теж все металеве. Я розбирати, соответственно, не буду, тому що, ну, це нереально. Все внутрянка вся металева, ребята. Тут у нас все, все металеве. Ну, оцей от кожух, понятне діло, пластикове, але середина вся металева. У нас є регулювання обертів. Ну і що, давайте тепер пробувати, як вона буде працювати. Давайте на мінімалочку. Давайте поставимо на одиничку. Отак вона робить на одинички. От. Двоєчка. І бачите, тут в нас виходить, якщо у нас є це, це регулювання, то кнопкою ми вже не можемо скорость задати. Тільки це є регулювання. Коли є, вони ставлять або регулювання, або кнопку. Ти її отжимаєш, вона менше дає обертів. Натискаєш — більше. Тут ми це все робимо у цю регулювання. Ну, в цілому, ребята, я що вам хочу сказати.
Крутейша полірувальна, виглядає вона просто бомба, ну просто бомбічно. Ви знаєте, хочу вам сказати, поставити її, до речі, ціна такої поліровки чотири тисячі чотириста гривень. Ну це по- просто даром, я вам так скажу, тому що е, на них зараз великий попит. У нас, <laughs> в нас зараз що робиться? У нас як ти не майстер, то ти по-любому ти будеш полірувальником, це однозначно. По-любому, тому що якщо ти красиш, то, понятне діло, ти будеш полірувати. Якщо ти хочеш заробити грошей і при цьому не треба там клепки, да, там, е, не знаю, там вміти там витягувати машину чи робити, чи ще щось. Тобі головне навчитися полірувати, і ти поліровщик, і ти вже зароба- заробляєш якісь е, гроші. Так що, ребята, хто хоче заробляти гроші швидко і е, мінімальними вложеннями, то починайте робити полірувальні, е, полірува- полірувати машини. Значить, в комплекті у нас іде от три таких кружка. Бачите, цей поролончик, мех на нього кажуть, і такий поролончик. В комплекті у нас іде обов'язково оці от штучки, це ручка з бокова, це е, ця ручечка, зараз я вам покажу. Ми не чіпляємо її, тому що е, ви ж знаєте, що у нас товар не затримується, щоб якщо продали партію, щоб цю вітрину можна було би по-бистрому запакувати і, і не крутити отверточки. Бачите, тут шурупчик і тут шурупчик. Ти його відкручуєш, вставляєш, тобі ще отака ручечка. Помимо того, що в тебе ще є ручка отака, от її можеш сюди накрутити, або то, або то. Ну і що в нас тут? Є в нас інструкція, гарантія, ну і поролончик, і такий чудовий ящичок. Ребята, полировка стоит вашего внимания. Вот просто отвечаю. <laughs> Ну просто, она просто неймовірна. Вот я вам сразу скажу, сьогодні я її, якщо буде час, сьогодні неділя, хлопці, вихідні, завтра понеділок я беру її з собою, даю свого автобуса Виталику. Виталик, тебе привет. Э, Вот, пожалуйста, вот этой машинкой будешь полировать мою машину. И снимем на камеру, как она полирует, и жду ваших заказов. За четыре тысячи четыреста гривен, ребята, я уверен, впевнений на сто відсотків, що, во- що вона вам сподобається. Вашему вниманию, дорогие мои друзья, я вам хочу показать э, очень крутейший девайс, который приехал к нам по фирме ТЕХАС. Ну, тут без комментариев, я даже его не знаю, как вам это описать, но это, наверное, первая, м, первый девайс, который завезен в нашу страну за недорого. Ребята, восемь четыреста стоит вот эта штукенция. Смотрим. Это просто взрыв мозга. Смотрите тут.
Вы видите? Э, Вы скажете, зачем она такая надо? Даю ответ. Уявляємо, да? Уявляємо, виключають світло, в тебе бізнес є. Ти працюєш, тобі треба працювати, заробляти гроші. А тут бац, виключили світ. Ти береш цю болгарку за вісім тисяч чотириста в нас, семерочки. Вставляєш цю, ці батарейки одну. Береш, ставиш іншу батарейку. До речі, вісім тисяч чотириста, ребята, це вже у вас вона йде з восьми амперними батарейками. І дивіться на цю ляльку. До речі, ще у нас є отакий от щиток, бачите, двісті тридцятий круг, є така ручка, є такий ключик. І кнопочка хитрая. Ну, що я можу сказати, ребят? Ну, реально крута, крута штука. Це якщо тобі треба, щоб було все автономно, якщо в тебе є там якась металобаза, або ти там вдома, або десь щось, це незамінима штука для цієї, цієї справи. Такого ще в битовому інструменті я не бачив, ребята. Ну, це візьмемо будь-які інструменти фірми, які тут зараз є в такому недорогому сегменті. Але я вам повторюю кожен раз, що фірма ТЕХАС завоювала собі ім'я яким чином? Вони з перших своїх днів почали робити добрий, якісний товар і недорогий. Ви поняли? Тому що, знаєте, багато з фірмами я працював, деякі фірми, вони що роблять? Вони спочатку, допустим, роблять нормальний інструмент. Там, допустим, зробили собі ім'я, почали вже, якби люди вже пізнали, все вже купують, все нормально, а потім думають, дай-ка ми зараз поміняємо завод, там, де дешевше нам зроблять, і будемо робити бабки. Я не буду вам казати, ви всі знаєте, від якої фірми я вже свій час відмовився. Вот. Значить, вони з першого, і до чого веду? До того, що ці, ця компанія, вони от як почали робити, і наоборот, вони кожен день, кожен раз десь щось, щось там, допустим, вийшло, там в них, ну, буває різне, вони на заводі вже міняють, вже, ну, коротше, там вже стільки було різного, що кожен раз, кожен раз вони тільки краще, краще і краще роблять. Так що їм за це респект і низький поклон. <laughs> Так що, ребята, хто хоче придбати собі болгарочку на два акумулятора, звертайтесь.
За вісім тисяч чотириста вона буде у вас з восьми амперними батарейками, вона буде йти от з такою зарядочкою. Якщо треба тобі зарядку, то можемо вам запропонувати двойну, але там буде трошки дорожче. Да, ребята, снова новинка від фірми ТЕХАС. І це у нас знову взрыв мозга. Це для тих людей, які бажають е, вже все акумуляторне. Ребята, закачаєшся. Дивіться. Значить, що ми маємо? Я відразу вам кажу ціну, щоб ви розуміли, що все є на все є своя ціна. То багато вже мене людей вже побачили це все в інтернеті, а SEMEROCHKA ще немає. Да? І думаєте, як так? А я вам дам відповідь, ребята. Е, на фірму зайшла новинка. Е, всі люди там, ну, які працюють з Техасом, вже позамовляли, рекламують, торгують, а в мене нема часу. Просто нема часу, е, блін, за, ну, не заказати, а відрекламувати. Тому що багато товару і так гребуть. В общем. Ребятулечки, тисяча шістсот гривень. Даний девайс може працювати від батареєчки. І, судя по всьому, він ще може працювати від дванадцяти вольт від е, самого прикурювателя. Два в одно — це просто взрыв мозга. Тому що в основному вони йдуть либо від, від прикурювателя, потім від е, акумулятора напряму і все. Либо там просто там встроєний е, пав этот акумулятор, і воно працює від акумулятора. Тут же зроблено як? І від макітовської посадки від цього, і від цього, і як хочеш. Коротше, я здивований. Далі я вам хочу сказати, бачите, є такий предохранитель і два наконечника для підкачки і для м'ячика теж. Як воно працює, давайте я вам покажу. Ребят, тисяча шістсот гривень ми купуємо без батарейок, без усього. Це, це от тушка тисяча шістсот гривень. Він легесенький, у нас електронне табло, ти можеш собі виставляти то, що там тобі треба. Ну давай ми зараз його включимо, ви побачите. Але рахую, що для цього девайсика і двохамперної батарейки вистачить, тому що ти накачав і все, да? Тобі не треба як там шурупокрут або болгарку постійно працювати. Тут цього вистачить навіть двохамперна. Вона дешевше, ну і все одно вона це. Дивіться, тут у нас показана, є в нас індикація зарядка. Зарядки вже це добре, тобто ти будеш розуміти, їдеш дорогу, зарядив, поставив, поїхав. Далі, що в нас є? У нас є світ. О, бачите навіть як? Два режима. Ну і в нас є включення самого насоса. Я не о.
Слухай, буде класно. Тобто в нього е, є такий поток, дуже міцний поток воздуха. М, Хочу вам сказати, що він вам накачає колеса швидко. Це я впевнений. Ну і зручний, надійний, ти собі, вон, будь ласка, поставив таким образом собі хоп-хоп, хоп-хоп в машину і все. Він легесенький, як пушок. І, ребятушки, і не забувайте, будь ласка, це все коштує доступним нам деньгам. Це коштує тисяча шістсот гривень. Ти собі взяв і ти закрив питання взагалі. В тебе вдома є шурупокрут, а будь-що, смокітерську посадку, ти взяв, взяв собі оцю ту штукенцію, і ти питання просто закрив повністю. За тисячу шістсот гривень, і я вважаю, що бомба. Ми поставимо на вітрину зараз його. Так що, ребятулечки, будь ласка, кому треба, кому сподобався цей девайсик, я з радістю вам його відправлю. А все почему? Тому що що правильно? Це бомба, пушка, ракета в хорошому смысле этого слова. І може це, да, в наш, в наш час це, ці слова зараз вони дуже будоражать, але ж ну, спочатку була бомба, пушка, ракета, а потім вже війна. Ви поняли? Так що, будь ласочка, це у нас е, крутейший девайс. І ще саме головне, ребят, помните, я завжди кажу вам, коли ви купуєте інструмент, будь-що, ви дивитесь, ви дивитесь всі з'єднання, всі, всі строчечки, все-все-все ви передивляєтесь. І якщо там все добре, це в першу чергу каже про те, що, це, що і також воно все гарне внутрі. Коли ти бачиш якийсь інструмент, і там в ньому вже є десь який корпус настає, там десь щось воно жидке, таке все неяке, понятне діло, що вже пішла економія. Но фірма Техас, по-перше, дає три роки гарантії, і це відповідає тому, що це якість. Тому що просто так ніхто не дасть вам три роки гарантії. Максимум год, і будуть молитися, щоб, <laughs> щоб воно працювало, щоб не зверталося. Тому що вони відповідають за свою продукцію, і вони роблять якісь моменти над ошибками. Да? Вони, якщо у них є якась ошибка, вони відразу це повністю заміняють, щось там роблять, заказують на заводі, відміняють. Ну, короче, фірма працює вот так. Так що, ребята, всем рекомендую. Техас — это просто топчик номер one. Поехали дальше. Не буду багато казати вам. Нічого не буду казати, що там до там, того, що там вот новинка прийшла від Техаса.
Мы и так видим, это новиночка, это новое поступление, это цена тысяча триста пятьдесят гривен, это шлифмашинка, это эксцентриковая шлифмашинка, не роторна, эксцентриковая шліфувальна машинка. І саме головне, ребята, это акумуляторна шліфувальна машинка. Що у нас в комплектації? Інструкція, гарантія. Ребята, ну всегда вам кажу, постійно вам це кажу, що це офіційна продукція, книжечка на українському язикі. Вчора людина телефонує, каже: В'ячеслав, замовляю у вас, хочу замовити у вас автономку. Каже, там інструкція є на українській мові? Я кажу, є. Це від Вітласа у нас є. Він каже, все, давай, бо я заказав, там десь він заказав, приїхала не інструкція, а була бумажка на англійському чи на китайському, каже, повернув. Поняли? Тобто люди читають і вам рекомендую, щоб ви перечитали повністю, повністю, щоб ви мені перечитали всю книжку. Коли вечором виходите з кофійочком, то, будь ласка, сядьте, почитайте. Це буде полезно. Дивіться, ну це ці всі приблуди, да, ви всі знаєте, як воно чіпляється, тут нема, нема ніякого, ніякого вже секрета, скажімо так. От вона. Ну, вона у нас вже є і в Револьті, і в Гросері, да, похожа, десь, да, мабуть, така сама повністю. Тушечка коштує тисячу триста п'ятдесят гривень під макітовську посадку, під акумулятор. Е, маленька, зручна, надійна, е, ну просто пушечка, пулечка, я не знаю, ну мені дуже подобається. Ти можеш ставити як чотирьохамперну, двохамперну, мабуть, восьмерка сюди не влізе, тому що тут, бачите, є упорчик. Але ж цього то, в принципі, і не треба, туди там більше всього. Включив її собі і регулятор швидкості. Бачите, і е, як вона працює. Сама платформа в роторній вона крутиться. В ексцентриковій у нас тут оця от металева, до речі, металева, дивіться, металева станіна сама, яка крутиться. Ну тут дюраль, там вот этот вот, не пластик, а все там, все, будемо казати, на це металеве. Все там надійно, без всякого. Ребят, за тысячу триста пятьдесят гривен, то пусть меня покрасят зеленый цвет, я не знаю. Но почему бы ее не купить? Ну, если у тебя батарейки взял, поставил мешочек, все, ты шлифуешь себе что угодно. Если ты занимаешься машинами, стенами там и прочее остальное, деревом, это незаменимая штука. тысяча триста пятьдесят гривен, и при этом у нас есть наждачечка, у нас есть здесь еще Вот эти вот штучки, чтобы крепить вот эту штучку для пылесборника. И, в принципе, я считаю, что это самый идеальный вариант для, для шлифовки там чего-то там. Ну и опять же, конечно, у нас есть еще по Гроссеру, есть по Револьту. Тот, кто любит э, те фирмы, то, пожалуйста, они тоже достойны, тоже на уровне. Плюс-минус э, с одного, мне кажется, даже завода делается, только под разным брендом. А вы же знаете, что я занимаюсь как Гроссером, как Револьтом и, конечно же, Техасом я также занимаюсь. Это три ведущих, э, скажем так, бренда, на которых я сейчас ставлю все ставки. Почему? Потому что мне очень нравится, как фирмы работают. Мне очень нравится, как они развиваются, как они удивляют. И знаете, я хочу сказать, каждый удивляет по-своему. Гроссер, когда заходит, тоже там всякие фишечки такие просто интересные. Тут, когда по Техасу, тоже прямо аж душ, дух замирает. Вот. Единственное, что по Револьту пока поддерживают те позиции, которые есть. Но уверен, что будет обязательно ребрендинг этот, или как он называется. Я не всегда правильно его говорю, но в общем будет какой-то рестайлинг по Револьту. Я, мне кажется, мне кажется, что будет, потому что э, фирма Револьт тоже очень хорошо его знают, очень хорошо хотят его. И вот ему вот не хватает изюминки, но я уверен, что Револьт также будет заявлять себя, как и все остальные. Но это дело время. Время, как говорится, время, в общем, покажет. Мы будем на, на это надеяться, как у э, собственника этого фирмы будет желание сделать какую-то там топчик. <laughs> Ребят, ну а теперь по Техасику снова вернемся, чтобы вы знали. Мы видео на этом закончим, но э, <laughs> фишечки еще дальше будет. Сидите поудобнее и смотрите мои видосы. Если ты в ТикТоке, то обязательно подпишись. Чему? Потому що ми кожен раз е, є новинки в нас постійно, то по Техасу, тільки що сказав, да? То по тому, то по сьому. Коли ти підписаний, по-перше, на тобі буде приходити повідомлення, що вийшов новий ролик. Ті TikTok прийшли повідомлення, ти зайдеш, подивишся, мало ли, може там щось тобі треба буде, то що я буду рекламувати. А якщо ти дивишся мене в ютубчики, то знай, що ці всі, ці всі девайси, які я зараз по Техасу роблю, це буде одним роликом, одним фільмом ми зробимо в ютубчике. Ну, что я вам могу сказать? Ну, вы сами видите, не было в Техасе этого. Ну, получили. Ну, почему не купить, ребят? Ну, тысяча двести пятьдесят гривен. Вы хотите сказать, это дорого? Да недорого это. Так помимо этого, смотрите, сколько еще тут насадок.
Дивіться, навіть така насадочка є, перший раз її бачу. Дивіться на цей фен, ребят. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Крутейший, крутейший фен. По фенам у нас ще є по Револьт. Револьт по-своєму прикольний. Але ж тут, бачите, тут у нас електронне табло, тут у нас все чітко, ну, как, в принципі, Техас і любить. Чітко, надійно, вкил, викил, є там якісь е, моменти, режими, все крепке. Можна навіть кидати, нічого йому не буде.
Еще такого не было, ребят, чтобы,
Щоб було все від Техаса в одному полученні, щоб було, там не знаю, скільки вже ми новинок показуємо, такого ще не було. Це просто прорив. Прорив сьогодні. Ребята, паяльник, який коштує без акумулятора, це ключове слово, без акумулятора, коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Подивимось, будь ласка. По-перше, звертаю вашу увагу на якісний чемоданчик. Чемоданчик дійсно якісний, зручний, легкий. Тобто, якщо ти робиш е, з акумуляторною темою, ти полюбляєш, щоб в тебе було все таке, то треба брати цей чемоданчик, і в тебе рука не буде боліти. І навіть я вам хочу сказати, голова теж не буде боліти. Чому? Тому що ну, тобі тут нічого сложного не треба думати, а просто брати і працювати. Дивіться. Отакий от паяльничок іде в ком... да, от сам паяльничок. У нас іде тут дві насадочки в комплекті, то ти вставляєш, тут насадочка у нас іде на тридцять два і іде на двадцять п'ять. Самый ходок, правильно? Мы паяем дома либо двадцать пятка, либо тридцать второй трубой. Мы больше трубу... А, еще есть двадцатка, вибачаюсь, ще й двадцатка. Ну, двадцатка це якщо ти робиш з'єднання, да, там в тебе магістраль іде тридцять два, і ти піднімаєш краніку або двадцятка, або двадцять п'ятка. У мене, допустим, двадцять п'ятка везде труба і двадцятка я піднімався крана. Більше тобі нічого не треба. Ребята, зручний, зручний, малесенький. Ти десь заліз. Ну, ви самі знаєте, що таке паяти е, дома собі щось. Да? От ми бачимо, якщо ви бачите такі паяльники, такі паяльники. Як цим залізти і як цим залізти. Тобто, е, небо і земля. Ну и куча у нас тут, получается, ты включаешь его и выставляешь температуру больше, меньше. Все, ну тут, в принципе, нема нічого такого сложного. Тут є в нас, бачите, є отвіри для батарей і для зарядного. Але ж якщо тобі треба батарейка, ти її можеш придбати двохамперну або чотирьохамперну. Ну, чотирьохамперна батарея коштує, де вона, до речі? От вона. Вона коштує окремо тисяча сто гривень. Зарядка коштує двісті гривень. То, будь ласка, якщо тобі треба дві, то ти вже знаєш суму. Ну, сама тушечка з насадочками тисяча двісті п'ятдесят гривень, ребят. І знову вам повторюю постійно одне те саме, що це офіційна продукція.
Обов'язково перечитати треба е, інструкцію, це обов'язково перечитати інструкцію. Це не тяжко, просто ми вже розучились читати. Да? Ми все, TikTok, соцсети, ми бачимо тільки глазами, да? Чуємо ушами, нам лень даже відкрити елементарну вещь, е, книжі, книжечку і просто почитати, що воно як хоч називається правильно. А то дай мені ту пі пі пі, яка лежить на той пі пі пі. А то йому каже, оця от пі пі пі, тот каже, так, оця от пі пі пі. Ну, отак от ми зараз спілкуємося, коли, коли треба вже якусь елементарщину просто почитати і будемо знати, е, як воно все правильно називається. Так що, ребята, кому треба паяльник, крутий, надійний, е, на гарантії. Ребята, на гарантії три роки. три роки гарантії. Ну, хто дає зараз три роки? Та зараз Макіта, наверное, не дає три роки, там Метабо, всі дають там рік-два. Ну, поправте мене, якщо я помиляюсь, дають чи ні, бо я даже толком і даже не знаю. Мені кажеться, Техас це просто ракета, яка просто нахлобучує як ціною, так і якістю. І саме головне, нахлобучуючи своїм сервісом. Тому що якщо щось трапиться з даною продукцією, відправляється на сервіс, безплатна пересилка. Там, ну просто, ребята, ребята просто працюють космічно. Для кого? Для вас. Для вас, ребята, вони стараються, щоб вам було зручно, щоб ви користувались, щоб вам було, е, щоб вам подобалось і прочее остальне. Так що чекаю ваших дзвіночків, але запам'ятайте, саме головний момент. Обов'язково підписатися, це я вже казав вам і постійно кажу, тому що у нас буде розіграш сімдесят тисяч підписників і буде багато-багато подарунків. А і коли буде у нас наша кількість підписників, я буду вам виступлю і скажу, які умови. Наша задача, ще там, по-моєму, сімсот чоловік нам треба наклацати. Діліться відео, підписуйтесь, ставте лайки, ла-ла та поля. І далі ще буде. Всім пока.